Доброго вечора, наші глядачі. Ми вже завершили е, нашу клітку, і тепер ми можемо її подивитися вже повністю, як вона є. Значить, отут у нас е, відсік, скажімо так, для дівчаток, для матусь. Він великий і розмір я минулого разу вам казала. Ось таких три клітки. Тут водичка, там корм. Всередині у нас от така от дірочка для матусі, щоб вона там могла зайти і подивитися, як її дітки погодувати, і там всі зробити свої справи. Вот. Щоб подивитися нам, як дітки наші виглядають і що там відбувається. От така у нас тут дверка. І ми туди заглядаємо і можемо тут все подивитися, почистити, прибрати, все як потрібно. Вот. Таких три, от три поверхи. Сінник. Верхня частина у нас от просто без стьока, тому що зверху дашок. От ми вже зробили дашок такий, щоб на них не капав дощик, бо в нас вони перебувають на вулиці. Вот. І повторюю, постав паузу. Повторюю, для тих, хто хвилюється, щоб не капало на голову нашим кроликам, нічого на голову не капає, тому що е, закритий поверх закритий таким стьоком, стьок зашитий лінолеумом або плівкою. У нас плівка в декілька шарів, воно не рветься, плівка цупка. Тому ви не хвилюйтеся, нічого тут не капає і не протікає. Зверху сипляться фекалії, все, що там в них відбувається, і стікає сюди. На підлогу воно не падає, тому що ми передбачливо поставили от такі от кориця і збираємо всі відходи там. І сьогодні наші матусі переїжджають в іншу свою кліточку. Вона буде більшенька і зручніша для них.
І тепер тут у нас будуть жити наші саландер кроличка. Вона в нас котненька і має окотитися через кілька днів. Е, наша барашка французька теж кітна і має окотитися днів через п'ять-десять. Е, і строкач, але вона ще маленька, їй ще треба підрости. Тому вона не матуся, але скоро буде.